Привіт, дольопчики. Мене сьогодні запитали, як дізнатися, які саме рядки відстежуються в стрічці, записів ОДУ, чи то в чатері ОДУ. Ходімо розбиратися, ви стикатиметеся з тим у багатьох місцях, наприклад, у замовленнях на продаж за ними фіксується кілька подій, наприклад, створення замовлення або зміна його стану. Як же дізнатись, які саме зміни фіксуються у стрічці? Для цього варто розрізняти два випадки. Звичайно, є можливість дізнатися про це у GitHub, але найпростіший варіант глянути на зміну етапів. Якщо значення в рядку змінюється, оду це фіксує. Таких змін, що фіксуються дуже багато в партнерах, замовленнях і товарах. Обмежень тут немає. Наприклад, в інвойсах ми теж фіксуємо багато всього. Номер інвойсу, статус оплати, усе це також фіксується. Просто не всі про це знають. А якщо увімкнути режим перегляду рядків у формі, можна попросити оду показати лише ті, де увімкнена фіксація. Це фільтр за так званим Tracking намба назва, щоправда, не дуже очевидна: Enable order tracking. Обираємо ті, де ця опція активна, і ось бачимо, за якими. Не саме рядками зміни фіксуються в інвойсі, Наприклад, аж 20 таких. Чималенько важливо розуміти, що кожному рядку надається номер. Ці номери визначають порядок, в якому зміни з'являються в стрічці. ось дивіться, тут у нас кілька рядків із номером 100. А чи завжди це 100? Ні, не завжди у замовленнях на продаж. Наприклад, інша картина. Знову відкриваємо перегляд рядків, вмикаємо фільтр за трекіннамба. І бачимо, є рядки з номерами 4, 5, 100 і навіть 1 та 1 знову. Тобто все залежить від об'єкта та конкретного рядка. Важливий момент. Через студіо змінити поведінку стандартних комірок неможливо. Якщо працюєте на SAS, теж. Але якщо цікаво подивитись, який це має вигляд в моделі даних, можна швидко пошукати по коду за ключовим словом трекінг. Подивимось кілька прикладів. Ось, наприклад, рядок «Amount Text». Можливо, знайдемо щось цікавіше за просто суму. Якщо ні, не біда, глянемо інший приклад. Здається, Тут дані з підписки. переходимо. Ось, наприклад, перевіряємо, чи заморожено план комісії. Так, ця комірка має формат булеве значення, і бачимо, у властивостях стоїть трекін True, Або ж іноді пишуть трекін дорівнює 1, 11 — це про порядок виведення змін. Отака, от історія. Відстеження змін у рядках працює саме так. Якщо створювати нові комірки у студіо, то можна увімкнути для них відстеження змін. У налаштуваннях студіо це доступно для всіх новостворених рядків. Подивіться, тут створено купу кастомних комірок, наприклад, ось якась у форматі Sequence. для неї можна налаштувати так, щоб фіксувати всі зміни. І це працюватиме. Тобто, будь-яку зміну в цьому рядку буде занотовано до стрічки. І ще цікава штука про самі нотатки в стрічки. Глянемо на цей запис. Ні, тут змін немає. Ось інше на замовлення на продаж номер 24. чотири. який це має вигляд у базі даних. Усі записи стрічки, це насправді окремі повідомлення в таблиці. Та можна знайти потрібне за пов'язаним записом. Введемо «Sale order». Ось бачимо запис для замовлення 24. Можна також шукати за ID. і тут видно, що змінився статус з пропозиція на замовлення на продаж. Так ось структуровані дані. і ба більше можна навіть будувати звіти за змінами, якщо заморочитись. Вся інформація про історію запису доступна. Якщо це вам корисно, використовуйте. На тому й все. Озвучено з ініціативи та на замовлення партнера ОДУ в Україні компанії КвікДу. Дякуємо за лайк, підписку та небайдужий коментар.